У понеділок, 10 жовтня, в Ізмаїльському районі розпочалися роботи по розчищенню каналу «Громадський», за допомогою якого функціонує система водообміну старонекрасівських плавней, озер Лунг, Саф'яни, Катлабух. Роботи почалися внаслідок рішень нарад, проведених головою Одеської обласної військової адміністрації Максимом Марченком. Серед першочергових заходів – розчищення каналу «Громадський», який з'єднає висихаючі старонекрасівські плавні та всі три озера з Дунаєм.
Канал «Громадський» на сьогоднішній день з низьким рівнем Дуная потребує поглиблення до відмітки мінус 0,7. Ми бачимо, сьогодні розпочалися ці роботи. Як і було зазначено в протоколі, виділено паливо на проведення цих робіт. На сьогодні ми плануємо першочергово пройти до села Стара Некрасівка і далі з поворотом на озеро Саф'яни. По мірі надходження палива, а також при можливості виділення субвенцій для нашого управління водного, я думаю, ці роботи на декілька місяців будуть продовжуватись в безперервному режимі.
Паливо для проведення робіт на каналах буде виділено Кілійському та Болградському водним господарствам. Частина робіт на каналі Міжколгоспний вже виконана Кілійським управлінням водного господарства.
Є канали, які виконують функцію подачі води до озера Ялпуг, це на Болграді, і для зменшення екологічної ситуації, яка склалася на Саф'янських плавнях, міжколгоспний у Кілійському управлінні. Тому по тим роботам, які були заплановані цими підприємствами, було розподілено запас дизельного палива. На сьогодні поки розпочаті іменно власними зусиллями підприємств. На цьому тижні також буде розпочати роботи на каналі Міжколгоспний. І на наступному тижні буде канал Орлівський для забезпечення подачі води в Ялпуг Кугурлуй.
Нагадаємо, що у 2021 році роботи з розчищення каналу «Громадський» були розпочаті Ізмаїльським управлінням водного господарства при софінансуванні Саф'янівською громадою, громадською організацією «Ревалдінг» та аграрно-рибогосподарським кооперативом «Придунайська нива». Сподіваємося, що після завершення робіт стан водоймищ Ізмаїльщини значно покращиться. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг Тудей».